Ми вже стільки всього знаємо про людське тіло, ми розшифрували геном, навчилися керувати серцем, але, здається, ми якось пропустили повз увагу один з наймасивніших і, можливо, найрозумніших наших органів – це мікробіом. Давайте ж спробуємо розібратися, хто цей таємничий диригент, що непомітно керує нашим здоров'ям. Погодьтеся, звучить як якась загадка з наукової фантастики, правда? Тільки уявіть, ціла система, що впливає на наші думки, настрій, рішення, але при цьому не має ані нервів, ані гормонів у звичному нам розумінні. І от саме в цьому парадоксі і ховається його неймовірна сила. І це, до речі, не якась метафора. Його вага в нашому тілі понад кілограм. Тільки вдумайтеся, це ж цілий кілограм живих організмів, які працюють всередині нас кожної секунди. Вони впливають буквально на все, що ми відчуваємо, що думаємо, як діємо. І отут, мабуть, найважливіше – змінити свій погляд. Треба перестати думати про це як про якусь, просто колонію бактерій. Ні. Це цілісна, складна, самодостатня екосистема. І її головна задача – підтримувати крихкий баланс нашого фізичного і емоційного стану. Гаразд, якщо ми його не бачимо, то як цей невидимий орган взагалі дає про себе знати? Він же не може просто захворіти і почати боліти. Виявляється, його сигнали ми відчуваємо постійно, просто не завжди розуміємо, звідки вони. От подумаймо, хронічна втома, здуття, проблеми зі сном, цей неприємний туман у голові. Кому це не знайомо? Здавалося б, це абсолютно різні проблеми, і ми намагаємося вирішувати кожну окремо. А що, як насправді це все симптоми, які вказують на одне єдине джерело? Так, усе це і є голос нашого мікробіому. Він не кричить гострим болем, як печінка чи серце. Ні, він шепоче. Шепоче через постійну втому, через поганий сон, через проблеми з травленням. Це його мова. І цією мовою він просить про одне – допоможи мені. Але як цей шепіт доходить до нашого мозку? А для цього існує справжня інформаційна супермагістраль – блукаючий нерв. Саме через нього мікробіом напряму надсилає сигнали до мозку та серця. І так впливає на наш настрій, рівень тривожності і навіть на серцевий ритм. Це прямий канал зв'язку, який ми, чесно кажучи, дуже довго просто ігнорували. І подивіться, скільки в нього ролей. Він – наша внутрішня хімічна лабораторія, яка створює життєво необхідні речовини. Він – наш особистий психолог, який виробляє серотонін та інші нейромедіатори. І він навіть наш кардіолог, бо регулює запалення в судинах. Вражає, правда ж?
Але тут є і погана новина. Наш сучасний спосіб життя, на жаль, завдає цій надзвичайно делікатній екосистемі щоденних, непомітних, але дуже руйнівних ударів. Давайте подивимося, що саме йде не так. Почнемо з найочевиднішого – антибіотики. Так, звісно, вони рятують життя, тут і сперечатися нічого. Але для мікробіому це як килимове бомбардування. Вони просто випалюють усе – і погані бактерії, і хороші, і залишають після себе, по суті, пустелю. Другий удар – це те, що лежить у нас на тарілці. Уся ця ультраоброблена їжа, в якій майже немає клітковини, вона буквально морить голодом наших маленьких помічників. Тобто ми себе годуємо, а їх залишаємо без життєво необхідного палива.
Ну і третє – наш психологічний стан. Він напряму пов'язаний зі здоров'ям нашої кишкової екосистеми. Хронічний стрес і постійний недосип – це не просто втома, це прямі хімічні удари по нашому мікробіому.
І от що виходить, замисліться на хвилинку. Ми лікуємо звичайну застуду, приймаємо курс антибіотиків, а в результаті втрачаємо мільйони тих самих бактерій, які роками виробляли для нас гарний настрій. Вирішуючи одну, здавалося, просту проблему, ми несвідомо створюємо іншу, набагато глибшу.
Так, звучить трохи похмуро. Але є і дуже хороша новина. Цю екосистему можна і треба відновлювати. І насправді це не так вже й складно. Тож давайте поговоримо, як повернути гармонію всередині себе.
Просто запам'ятайте ось це число – 30. Це не якась сувора дієта, ні. Це просто орієнтир, ключ до відновлення. І цей ключ – різноманітність. І тут найголовніше слово саме «різних». Справа не в тому, щоб з'їсти кілограм яблук, а в тому, щоб за тиждень у раціоні побували і броколі, і сочевиця, і жменька горіхів, і трохи ягід, і навіть щіпка куркуми чи орегано. Кожен новий продукт – це їжа для нової групи корисних бактерій. Це ніби запросити нових музикантів до свого внутрішнього оркестру.
Ми всі, звісно, чули про пробіотики. Це, власне, і є ті самі корисні бактерії. Але знаєте, в чому фокус? Справжніми героями тут є постбіотики. Це ті корисні речовини, які виробляють пробіотики, коли вони їдять клітковину. І саме ці речовини, як от бутират, і є тими самими ліками, що знімають запалення, живлять клітини кишечника і відновлюють наш організм. Тобто наша задача – годувати бактерії, щоб вони виробляли для нас ліки.
Гаразд, теорія – це добре, а що ж робити на практиці, з чого почати? Ось простий алгоритм, який допоможе підтримувати баланс щодня.
Це не жорсткі правила, а скоріше корисні звички. Склянка води зранку – це ніби душ для нашої мікрофлори. Клітковина на сніданок – це паливо на весь день. Один новий овоч чи фрукт – це внесок у різноманітність. Ферментовані продукти, наприклад, кефір чи квашена капуста – це як десант підкріплення для нашої внутрішньої армії. Ну а якісний сон – це час, коли вся система відновлюється і перезавантажується. Як бачите, прості кроки, але з величезним ефектом.
І знаєте, яка кінцева мета всього цього? Не просто, щоб нічого не боліло, а досягти того стану, коли організм працює настільки злагоджено, що ми його просто не помічаємо, коли тіло мовчить. Але мовчить не від болю чи втоми, а від повної, абсолютної гармонії.
Тож виходить, що турбота про мікробіом – це щось набагато більше, ніж просто дієта. Це про те, щоб нарешті навчитися слухати своє тіло. Адже це дивовижне, складне, розумне життя всередині нас постійно з нами говорить. Питання лише в тому, чи готові ми нарешті почати цей діалог.